Ом – це цей склад, непорушний знак. Усе це воістину він. Його пояснення таке: те, що було, те, що є, те, що буде. Усе це воістину є лише Ом. І те, що є іншим, поза трьома часами, те також воістину є Ом. Усе це воістину є Брахман. Цей атман є Брахман. Цей атман має чотири стани, чотири ступні. Той, чий стан неспання, зовнішньо усвідомлений, який має сім членів і дев'ятнадцять ротів, який споживає грубе – Вайшванара. Це перший стан. Той, чий стан – сон, внутрішньо усвідомлений, який має сім членів і дев'ятнадцять ротів, який споживає відокремлене, тонке, тайджаса. Це другий стан, де сплячий не бажає жодного бажання і не бачить жодного сну, це є глибокий сон. Той, чий стан, глибокий сон, злитий в єдине, є суцільна маса пізнання, складений з блаженства, той, хто споживає блаженство, чий рот – свідомість, праджня. Це третій стан. Це володар усього. Це всезнаючий. Це внутрішній керівник. Це джерело всього. Це походження і розчинення істот. Не внутрішньо усвідомлене, не зовнішньо усвідомлене, не усвідомлене з обох боків, не маса пізнання, не пізнання і не непізнання, невидиме, непридатне до взаємодії, неосяжне, без ознак, немислиме, неописуване. Сутність усвідомлення єдиного атмана, припинення проявленого світу, спокійне, благе, недвоїсте. Його вважають четвертим. Це атман. Це те, що слід пізнати. Цей самий атман з боку складу є ом. Стани – це склади, і склади – це стани. А, У, М. Так. Вайшванара, чий стан неспання, є складом А, першим складом, через досягнення та первинність. Той, хто так знає, досягає всіх бажань і стає першим.
Тайджаса, чий стан сон, є складом У, другим складом, через піднесеність і проміжність. Той, хто так знає, підносить потік знання, стає рівним, і в його роді не буває того, хто не знає Брахмана. Праджня, чий стан глибокий сон, є складом М, третім складом, через міру або через поглинання. Той, хто так знає, вимірює все це і поглинає все. Безскладовий, четвертий, непридатний до взаємодії, припинення проявленого світу, благий, недвоїстий. Так, Ом є атман, воістину. Той, хто так знає, входить атманом в атман. Той, хто так знає.
Om Atmaiva samvishati atmanatmanamya evam veda evam veda.